Днями Горішні Плавні відвідав директор швейцарської компанії Ferrexpo AG, яка володіє 100% акцій Полтавського ГЗК Вольфрам Куоні. Цього разу він побував на об'єктах соціальної інфраструктури міста, реконструйовані коштом благодійного фонду компанії «Ferrexpo» або за співфінансування із бюджетом Горішньоплавнівської громади. Біля реконструйованого приймального відділення Вольфрам Куоні зустрівся із міським головою Дмитром Биковим та генеральним директором Біланівського ГЗК Юрієм Химичем. Пройшовши капітально відремонтованими приміщеннями екстреної медичної допомоги, завітали до сучасного рентгенологічного кабінету. Міський голова зауважив, що новим рентгенологічним обладнанням коштом громади замінили старе 1982 року випуску. Ремонту потребував і сам кабінет, який виконали за підтримки «Ferrexpo».
How it works.
І як вам взагалі робота цього обладнання?
Апарат чудовий, цифровий, на два робочих місця, з цифровим детектором, з цифровою обробкою знімків.
Затим покрокували до операційної, хірургічного, травматологічного і гінекологічного відділень, яке кілька років тому також потребувала капітального ремонту й оновлення обладнання, що експлуатувалося майже 40 років. Від 2020 року тут два сучасних електрокоагулятори українського і німецького виробництва, сучасний електрогідравлічний операційний стіл, лапароскопічна стійка, безтіньові операційні лампи. Цей проєкт обійшовся громаді в $1 мільйон, зазначив міський голова, 600 тисяч доларів з яких кошти «Ferrexpo», якими було закуплено обладнання. Дмитро Биков подякував засновникам благодійного фонду Полтавського ГЗК Костянтину Живаго та Віктору Лотоусу за вагому фінансову підтримку. Про переваги нового обладнання розповів медичний директор міської лікарні Максим Крівченко.
З 2012 року володіємо такими операціями.
And we are capable of doing such surgeries.
І в 2020 році нам оновили це обладнання,
In 2020 we renewed this equipment, we upgraded it.
яке було більш сучасним, якісним.
It was more modern, higher quality.
Операції стали проводитися легше, швидше.
The surgery is now easier, they are faster.
Лікарі швидше доводять пацієнтів до видужання.
За 5,5 років «Ferrexpo» виділило 2,5 мільйона доларів на реконструкції й оновлення обладнання закладів охорони здоров'я Горішніх Плавнів, частина з яких в цій операційній. Нещодавнім прикладом такої ж допомоги стала закупівля сучасного медичного обладнання для реабілітаційного відділення на суму понад 100 тисяч доларів, зауважив Дмитро Биков. Затим Вольфрама Куоні Запросили до хірургічного відділення так званих чистої й гнійної хірургії. Дмитро Биков розповів директору швейцарської компанії, що сторону чистої хірургії капітально відремонтовано громадою за європейськими стандартами у співфінансуванні з Ferrexpo. Від минулого залишилися лише стіни. Щоб осучаснити цю частину відділення, з міського бюджету витрачено понад $1 мільйон. На початку повномасштабної війни, коли місто стикнулося із фінансовими проблемами, завдяки підтримці Ferrexpo лікарня змогла отримати матеріали, яких не вистачало для завершення будівельних робіт. Пану Вольфраму показали ВІП й загальну кімнати. Вольфрам Куоні поцікавився у медичного директора лікарні Максима Крівченка про кількість ліжок у відділенні, про рівні клінічних станів пацієнтів, які потрапляють до лікарні, про штат співробітників. Затим, пройшовши кімнату відпочинку для пацієнтів, завітали до ординаторської. Максим Крівченко познайомив Вольфрама Куоні із лікарями-інтернами й розповів про навчальну базу лікарів з травматології, хірургії, гінекології і терапії. Відвідали соляну кімнату, реалізація якої стала можливою завдяки співфінансуванню бюджету громади і коштів компанії «Ferrexpo». Після кімнати, призначеної для проведення процедур галотерапії, пана Вольфрама запросили до реабілітаційного відділення, зокрема кабінету лікувальної фізкультури, який міська адміністрація планує капітально оновити.
Скільки людей наразі на реабілітації?
Наразі ми в місяць 24 чоловіка на реабілітацію проходять.
24 people per month.
And how long do they typically stay?
21 день.
Виходячи із кабінету ЛФК, делегації зустрілися її відвідувачі, вимушені переселенці з Харкова.
Спасать ребенка сюда. І дуже вдячна цій поликлинике, нашей Валентине Николаевне.
She came here to save her child. She is very grateful
Очень высокий уровень. И именно вот у него одно заболевание, второе, она подбирает упражнения.
this is they have very high level of medical
И, конечно, мы хотели бы, чтобы немножечко сделали нам тут так, чтобы уровень европейский был.
The doctors that are in charge of rehabilitation are very capable in thinking of the problems.
Горішні Плавні – це супер.
Наразі проєкт з реконструкції реабілітаційного відділення в стадії розробки, зазначив міський голова Дмитро Биков.
What is the most pressing need you now currently have, apart from the things which are now planned?
Яка наразі найбільша ваша потреба?
На даний час це реабілітаційне відділення і також є <clears throat> обладнання, так як у нас збільшується кількість операцій на сучасному обладнанні,
Currently it's rehabilitation. And also since the number of surgeries is increasing on modern equipment, we would like to have one more unit of equipment for the surgeries that we've shown.
нам потрібна ще додаткова така стійка, яка в нас зараз є. У нас зараз уролог вже починає працювати на цій стійці.
Urologist is
Інколи є пацієнти, немає обладнання, щоб їх прооперувати паралельно в один день двох пацієнтів, наприклад. І також паліативне відділення для наших пацієнтів, які онкохворі.
Після лікарні відвідали Палац культури і творчості. Без представників ЗМІ Дмитро Биков і Вольфрам Куоні завітали до малої зали подивитися виставу Народного драматичного театру за мотивами повісті українського письменника і режисера Олександра Довженка «Зачарована Десна».
Ми зараз спостерігаємо, що провідні театри Києва, Одеси, Львова, вони презентують інший погляд на українську класику. І хочу сказати, що наш народний театр з Горішніх Плавнів також в такому культурному тренді театральному. І те, що я побачив, мене приємно здивувало, хоча я слідкую за кожною виставою нашого народного театру. Це було так яскраво, несподівано, сміливо. І містер Куоні також звернув на це увагу, наскільки це важливо зараз у воєнному стані для молоді.
Затим піднялися до великої зали, яку свого часу було відремонтовано коштом Ferrexpo, як і фасад закладу. Як зазначив міський голова, завдяки співпраці із Ferrexpo велика зала Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів є однією з найкращих на Полтавщині.
Те, що ми сьогодні показали містеру Куоні як представнику Ferrexpo, це результат нашої спільної системної роботи. Це не вчора і не завтра. Це робиться майже кожен день на протязі останніх 14 років. І ми можемо бачити такі суттєві зміни і в закладах охорони здоров'я, і в школах міста, і в дитячих садочках, і на об'єктах благоустрою, тому що не завжди вистачає бюджетних коштів і не завжди щось таке цікаве ми маємо можливість купити за бюджетні кошти. І тут нам приходить на допомогу Ferrexpo. Ми розробляємо наше спільне бачення розвитку громади у співпраці з найбільшим промисловим підприємством нашого міста. Я вдячний керівництву Ferrexpo на всіх рівнях за порозуміння, за підтримку і за високу оцінку нашої роботи.
Після Палацу культури Вольфрама Куоні запросили відвідати спортивний комплекс «Ферум». Почали з галереї «Спортивна гордість міста» із світлинами зірок спорту Горішніх Плавнів. Розповівши про призерів олімпіад, переможців та призерів чемпіонатів світу і Європи, міський голова запросив гостя до критих тенісних кортів.
Це такий самий масштабний проєкт, який реалізовано Ferrexpo за останні роки. І ми дуже вдячні, тому що Не тільки наші діти і спортсмени займаються на цих кортах, але й багато турнірів загальноукраїнського рівня, які ми маємо можливість тут проводити.
Завітали й до тренажерної зали, розташованої на поверх нижче за тенісні корти. На території цього передостаннього місця екскурсії Вольфрам відповів на питання журналістів. Найбільше очільник швейцарської компанії Ferrexpo AG був вражений сучасною реконструкцією лікарні. Відповідаючи на запитання про різницю лікарні Горішніх Плавнів у порівнянні із медичними закладами Швейцарії, Великобританії та іншими країнами, сказав наступне.
No, it's not.
Ні, не дуже, але, можливо, відмінність полягає в тому, що ви бачите відданість справі та неймовірний стрес.
But maybe what's different here is you see the commitment and the incredible stress you sense it of the people involved.
Ви відчуваєте це в людях, які тут працюють. Отже, вони працюють у дуже, дуже складних умовах, і ви відчуваєте ту величезну відповідальність, яку вони несуть.
So they operate in a very, very difficult environment, and you kind of sense the huge responsibility they have.
Чи реалізовуватимуться найближчим часом у місті нові проєкти розвитку громади за підтримки Ferrexpo, Вольфрам Куоні наголосив на наступному.
Yeah, I mean, we are now really, like the whole country, in a very difficult situation.
Так, я маю на увазі, що ми зараз дійсно, як і вся країна, перебуваємо в дуже складній ситуації, тому нам потрібно вистояти.
So we need to survive. We are very happy with the result of the first quarter, where we could report 2 million in product, which is the best production quarter since the war started.
Ми дуже задоволені результатами першого кварталу, коли ми змогли відзвітувати про 2 мільйони виготовленої продукції, що є найкращим виробничим кварталом з початку війни.
So for us, we have to focus on keeping the company going, that we can continue to employ the people, continue to pay taxes, continue to support facilities like that.
Тому ми повинні зосередитися на подальшій роботі компанії, щоб ми могли продовжувати працевлаштовувати людей, платити податки, підтримувати такі об'єкти. Тому я думаю, що ми повинні бути дуже сконцентрованими і зосередженими на тому, щоб дійсно зберегти Ferrexpo в цих надзвичайно складних умовах.
So I think we have to be very concentrated and focused on really keeping Ferrexpo going under these extremely difficult circumstances.
А наступний проект? Так, сподіваюся, війна скоро закінчиться, і тоді у нас буде багато ідей.
And the next project, yes, hopefully the war will be over soon, and then we have many ideas, and obviously would be in close cooperation with the mayor, would think about what makes sense for the people next.
І, очевидно, ми тісно співпрацюватимемо з мером, думатимемо про те, що матиме сенс для людей далі.
Відвідавши також новий фізкультурно-оздоровчий комплекс, реконструйований коштом громади і призначений для ігрових видів спорту, Вольфрам Куоні зазначив.
Ladies and the gentlemen from the press, I mean, you have an incredible mayor. Right? He knows everything.
Пані та панове з преси, у вас неймовірний мер, чи не так?
I don't think in Switzerland we have a mayor who knows his town so well.
Він знає все. Маю на увазі, я не думаю, що у Швейцарії є мер, який так добре знає своє місто.
Wow, <laughs> very, very impressive.
Вау! Дуже-дуже вражає.
Yeah, you know, in Switzerland mayors are very theoretical.
У Швейцарії мери дуже теоретичні. Мер, який пояснює, як викладено підлогу, що кожні 7 ланок є шов, а потім ще один між ними.
But a mayor explaining you how the floor has been built. There were 7 floors and then one in between.
Це вражає. Дуже добре, дуже добре.
Very nice, very nice. It's impressive how you perspective of war.
Вражає, як ви не зважаєте на війну.
I mean, I have no clue. I'm not living here, so I have no clue what your families go through every day.
Я про те, що я не живу тут, тож не маю уявлення, через що проходять ваші сім'ї щодня. Але у вас все ще є театр, ви займаєтесь спортом.
But you still have theater, you make sports.
Ми мали честь бачити п'ятихвилинний виступ дітей у театральній виставі.
We had the privilege of seeing these children performing 5 minutes. I mean, beautiful, incredible.
Це прекрасно, неймовірно. Або ця жінка з Харкова, яка побачила вас і несподівано подякувала, або лікар у лікарні.
Or this lady from Kharkiv who saw you and spontaneously thanked you.
Дивовижно.
Дуже була вдячна.
Or the doctor in the hospital with the Amazing.
Або лікар у лікарні.
Після екскурсії Горішніми Плавнями директор швейцарської компанії Ferrexpo AG Вольфрам Куоні відправився до Пришиба, адже частиною корпоративної соціальної відповідальності Ferrexpo є підтримка навколишніх громад, на території яких комбінати компанії здійснюють виробничу діяльність. Як зустрічали Вольфрама Куоні у Пришибі, побачите згодом.